Доброго дня! Сьогодні я отримала посилку. Вам цікаво, що там? Давайте разом її розпакуємо. Що це за предмети? Навіщо вони потрібні? Кому вони належать? Можливо, відповідь у книзі? Давайте переглянемо. Вірш Катерини Перелісної «Швачка». Галя довго придивлялась, як матуся шила. Ой, як гарно все виходить, якби я так вміла. Мама Галю посадила, починай учиться. Чого змалку ти навчишся, потім пригодиться. Хоч колола Галя пальці і шила не швидко, та тоді аж відпочила, як скінчилась нитка. Малята, ким працює мама Галі? А що вона робила? Що вчилася робити Галя? Чим вона колола пальчики? Здається, ця посилка не для мене, а для моєї сусідки Галинки. Давайте віднесемо її. Ось кімната Галинки. Який тут безлад! Цікаво, де сама Галинка?
А ось і я.
Галинка, чому в твоїй кімнаті такий безлад? Хіба можна зберігати всі ці предмети в дитячій? Подивись, скільки тут небезпечних предметів.
Я не знаю, які предмети небезпечні. Я хотіла лише трішки погратися.
Малята, давайте наведемо лад в кімнаті Галинки і пояснимо їй, чим не можна гратися.
Я буду вам дуже вдячна за допомогу.
Чи можна гратися ножиком? Чому? Чи можна гратися булавками?
Чому не можна гратися молотком? Чи можна залишити іграшкову машинку? Чи можна самостійно брати пігулки? Чому? Чим небезпечні ножиці? Чи можна ними гратися? Чи можна гратися пірамідкою? Чи можна брати запальничку? А чи можна гратися пилкою? Залишимо ведмедика в дитячій? Чи можна брати цвях? Чи можна гратися лялькою? А чи можна гратися конструктором? Чи можна гратися сірниками? А що може трапитись?
Дякую вам, друзі, я все зрозуміла. А поки ви прибирали, я вивчила вірш Катерини Перелісної «Швачка». Галя довго придивлялась, як матуся шила. Ой, як гарно все виходить, якби я так вміла. Мама Галю посадила, починай учиться. Чого змалку ти навчишся, потім пригодиться. Хоч колола Галя пальці і шила не швидко, та тоді аж відпочила, як скінчилась нитка.
Ножиці та голки я віддала мамі Галинки, адже вона працює швачкою і виготовляє дуже гарні сукні для своєї донечки. А книжку віддала Галинці, тому що маленьким діткам не слід бавитися небезпечними предметами. А ким працюють ваші матусі?